Алоха, шановні глядачі! Сканери Топаз. Це ще одна розробка вчених, за допомогою якого Скіф намагався зарядити свій артефакт. А ви знали, що, блукаючи по зоні, можна знайти іще такі сканери? З вами, як завжди, S.E.T. Зараз усе покажу. Починаємо. Отже, перший сканер, який ви можете знайти уже на смітнику. Дивіться, де я знаходжуся. Ось депо і від нього північніше. Тут іще деяка техніка, і орієнтиром вам буде слугувати ось цей екскаватор. І від нього праворуч, власне, сканер. Давайте його активуємо. О! В процесі активації краще стійте на місці, тому що скрізь утворюються аномалії, можете потрапити. І також на вас спавняться. Ой! Мутанти. Підходимо до нього і натискаємо «Забрати артефакт». І в інвентарі у вас з'являється вихор. Наступний сканер, який ви можете знайти, знаходиться на ростку. Ось де я знаходжуся. І, власне, ось в цій будівлі із проваленим дахом. І тут є деяка цікавість. Як тільки ми заходимо сюди, ага. Ми можемо помітити, що якийсь сталкер уже активує цей сканер. І тут на нього одразу нападає кровосос. О, знищили цю падлюку. І давайте подивимося, що тут у нас. Ага, забрати. Мертва губка. До речі, якщо ви залізете в інвентар до цього сталкера, у нього є КПК. Переписка двох товаришів. Ти впевнений, що це правильні координати? Тут ні чорта немає. Куди тут цю хреновіну ставити? Альо, ти взагалі повідомлення читаєш? Якщо ти мене наїбав <laughs> і тепер ігнориш, я всю сферу на вуха поставлю, зрозумів? Третій сканер знаходиться на локації хімзавод.
Південно-західніше від агропрому. Трансформатор на острові. Ага. І бачимо тут якісь померлі. І, власне, на даху сам сканер. Піднімаємося нагору. От. Але чомусь немає маркера, щоб його активувати. Але якщо уважно ви подивитесь навколо, ви можете помітити чиюсь сумку. І тут у нас КПК. Повідомлення про координати й умови. Гей, чувак, тут, короче, трохи фігня вийшла. Я тобі координати вислав, от тільки вони якісь криві. Вони наче є, і їх наче немає ні хрена. Неначе умову якусь треба виконати, час доби, чи ще якусь хрінь. Коротше, наступне замовлення зі знижкою буде. Де обісрався, там обісрався, визнаю. І дійсно, його увімкнути можна лише в певний час доби, а саме після опівночі. Ну що, давайте активуємо. Після того, як натиснули, треба втекти з оцього кола, тому що вас одразу б'є радіація. І тут у нас з'явилися деякі противні аномалії і бюрер, якому, до речі, допомагають ось ці гвинтівки. Тому я вам раджу спочатку перед тим, як натискати кнопку, попідбирати цю зброю. І тепер, щоб у вас не було перевантаження, ви можете скористатися ось цією сумкою. Тепер, коли підготувалися, можна запускати. І тепер вам буде набагато простіше. Забираємо артефакт. Непогано. Пелюстка. І коштує непогано. Йдемо далі. Четвертий. Градирні. Цех великовузлової збірки. Бачимо ось таку конструкцію металеву. Біля неї лежить Льоня Абсолют. І в нього є КПК. Повідомлення сталкера зі страхом висоти. Ну і навіщо ти мене на це підписав? Я ж висоти боюся. Він що, не міг інші координати знайти? Якби я хотів лазити верхотурами, я б не в зону пішов, а в альпіністи. Добре, хоч тут мутантів ніяких немає. Ага, та вже ж немає. Ну що, піднімаємося нагору. Використовуйте болт.
А, піднялися ще вище, тепер по сходах. Тут ай, також аномалія, но... Ну ви... О, ну ти бачиш. Ну я думаю, що вас не зачепить. Тепер ще вище. І ось, власне, сканер. Залишається перестрибнути. І зверніть увагу, тут є сховок, до речі, із флешкою для ПСЗ-12В Булат. Запускаємо сканер. Ага, і ось тут тепер почалося. Як бачите, треба швиденько його забрати. Тому що тут спавняться два полтергейсти, причому електричні. Вони вам просто так не дадуть тут бігати нормально і їх відстрілювати. Тому краще за все спуститися, підійти на більш безпечну відстань і можете їх відстріляти, ну, якщо хочете. Перший знаходиться он там на горі літає. Другий десь поміж оцих рівнях. До речі, з цього сканера випадає ліхтар. Йдемо далі. Затон. Лабораторія гідродинаміки. І ось де я знаходжусь. Бачимо ось такий прохід. Сливний канал. Заходимо. Тепер повертаємо ліворуч. Виходимо із цієї труби. І тут ми просто забираємо артефакт. Ну, артефакт такий собі. Інфузорія. Також у цього вченого є КПК. Дослідницький щоденник. Дослідницький щоденник, день 13. Найманці, здається, здогадалися, що всі гроші пішли на цей сканер. Це було не дуже розумно, але якщо експеримент буде вдалим, я зможу нарешті профінансувати нормальну експедицію, а не цю жалюгідну пародію, і розплачуся з усіма боргами. Тільки б спрацювало. І ще, до речі, тут як маленьким бонусом є сховок з рандомним лутом. Наступний, шостий вже сканер знаходиться на локації болота. На краю можемо помітити такий невеличкий острів. До нього ще, до речі, треба дістатися. До речі, ледь не забув показати. Дивіться, перед островом тут є вагони. І зазирніть в один із них. Ви побачите тут мертвих вчених. Біля одного з них є уривок щоденника. Підберіть, почитайте.
Перестрибуємо ось тут, але трохи шкоди нанесе. Тут є вагон. Давайте но заглянемо ще сюди. Чому? Та тому що тут <laughs> ССП Еколог. І, до речі, модифікований уже з псі-захистом. Також тут є деякі набої, аптечки і сховок з рандомним лутом. Але будьте напоготові, тому що в цьому місці частенько спавляться якісь потвори. Отже, нам треба дістатися тієї сторони. Треба обережно стрибати ось на цей камінь. Далі напівзатоплені вагони. Ага. У воді досить сповільнюється швидко. Ось тут. Тут аномалія. От. І є таке. Сюди. Так, десь тут, ага, немає. І ось сюди. Все. Дісталися. Проходимо далі і можемо помітити зомбованих. Також будьте обережні, тому що ще на цій стороні є. Проходимо далі. Бачимо он уже сканер і ще один зомбований. Просто забираємо артефакт. І тут у нас корона. Йдемо далі. Наступний і вже сьомий сканер ви можете знайти в горілому лісі. Власне, в палаючому ярі, де багато вогняних аномалій і також є ще літаючі. Запускаємо. І тут на нас нападає уже вогняний полтергейст. У, вогняні полтергейсти — це щось з чимось. Ну що, можна спокійно забрати артефакт. Магма. Ну, такий собі артефакт, але що поробиш? Ну, йдемо далі. І на черзі вже восьмий сканер знаходиться на межі локацій Янів та Рудий ліс. На самий захід. На жаль, це місце ніяк не відмічається, але можна помітити, що він таки відмежований такими урвищами. Тут багато скелетів тварин. І, власне, сканер.
І після цього на нас нападає не одна тварина, а і кабани, і собаки, і легендарний олень, і ще один. Оце так пастка. <laughs> І що ж у нас тут? Чортів гриб. Непогано. Ну що, далі? Дев'ятий сканер знаходиться на локації Юпітер. Ви туди вже потрапите по головному квесту. Підстанція Прип'ять. Ага. Бачимо тут якийсь труп. І в нього є КПК. Повідомлення з невиконаною обіцянкою. Узято з КПК невідомого сталкера. Усе буде добре, я тобі обіцяю. Те, що ми зробили, було неправильно, я згоден. Але в нас не було вибору, розумієш? Потрібні були гроші, а вони самі... Я купив цей сканер, і він спрацює. Не може не спрацювати. Має спрацювати. Усе буде добре. Мабуть, посилання на гурток Океан Ельзи, так? Ну давайте запускати. О! І ще полтергейсти. Розібралися. О. Так, забрати артефакт. Гребінь. Також непогано. Ну що, залишився іще один. І останній, 10-й сканер знаходиться уже в самій Прип'яті. Річковий порт. Заходимо ось у цю будівлю. Піднімаємося по ось цій драбині. Раз. І ось тут два. Тут у нас аномалія. І, власне, сканер. Запускаємо. О, є. Але все одно радіація трохи мене вдарила. І на нас спавниться купа зомбованих. Ну що, настав час забрати винагороду. О, вам також дають одну із прихованих досягнень. Сканування завершено. Артефакт м'ясна запальничка. Також недешевий. І того у нас тепер цілих 10 артефактів. Що з ними робити, це вже на ваш розсуд. Як бачите, що сканерів набагато більше в зоні. А наразі це все. Усім дякую за увагу. З вас лайк, підписка, пишіть коментарі, а я з вами прощаюся. Хай щастить!